Всім добрий вечір. Спершу я хочу вам подякувати за вашу присутність тут, бо мені дуже приємно. Всіх, кого я запросила, всі тут. По-перше, ще хочу сказати, що це моя перша авторська пісня, і я трішки хвилююсь. Мені важлива дуже ваша підтримка. Так, що хотіла сказати ще? Те, що цю пісню я часто називаю пісня «Афірмація», і я вірю, що вона несе ефект зцілення. Якщо ви не розумієте, про що йде мова, ви зараз все зрозумієте. Я часто слухаю або згадую про неї, коли в мене якась маленька творча криза. І я сподіваюся, що ця пісня також колись допомагатиме, допомагатиме вам в такі маленькі творчі або не творчі якісь душевні кризи. Зараз запрошую вас до прослуховування. Хто, як не ти, коли, як не зараз, дивні думки поселились в голові. Ох, якби ж ти, мила, тільки знала, скільки краси ти несеш у собі. Коли не маєш у собі страху, коли біжиш, ні на що не глядиш, бо це твоя дорога і твій шлях робить нас сильнішими те, що не вбиває нас. Ти все зможеш, ти все зможеш, ти все зможеш. Не загуби себе, коли знайшла, бо в тобі є любов, тож злітай. Знаю, нелегко цілей досягати, пообіцяй собі, ти маєш звучати. Ти все зможеш, ти все зможеш, ти все зможеш. Ти все зможеш, ти все зможеш, ти все зможеш.
Дякую, для мене дуже цінна ваша підтримка.